Співробітники НАСА побоюються погіршення умов, оскільки новий указ Трампа позбавляє їх права вступати до профспілок. Космічна криза, як указ Трампа позбавляє співробітників НАСА захисту і ставить під загрозу майбутнє агентства. В останні місяці в американському космічному агентстві НАСА назріває справжня буря. І справа не тільки в майбутніх місіях на місяць і Марс, але й в набагато більш фундаментальних змінах, які відбуваються всередині самої організації. Нещодавній указ президента Трампа, який позбавив співробітників НАСА права приєднуватися до профспілок, став іскрою, яка розпалила тліюче невдоволення та побоювання щодо майбутнього агентства. Я, як людина, що стежить за розвитком космічної індустрії і має досвід роботи з державними організаціями, бачу в цій ситуації не просто адміністративну реформу, а серйозний удар по моральному духу, професіоналізму і, в кінцевому рахунку, ефективності НАСА. Що сталося і чому це важливо? Виконавчий наказ, підписаний незадовго до Дня праці, фактично виключає НАСА з числа федеральних агентств, захищених правом на колективні переговори. Це означає, що тисячі інженерів, вчених і техніків, що складають основу космічного агентства, позбавляються можливості представляти свої інтереси через профспілки. Особливо болючою є ситуація в Центрі космічних польотів Годдарда, де Асоціація інженерів, науковців та техніків Годдарда, ЧСТА, ключовий представник співробітників, зараз не має юридичної сили. Це означає, що умови праці, питання безпеки, призначення на посади, всі ці важливі аспекти тепер залишаються на відкуп керівництву, без можливості об'єктивного контролю і захисту з боку працівників. Чому це не просто формальність? Багато хто може подумати, що профспілки – це пережиток минулого, особливо в такій престижній організації, як НАСА. Однак це глибока помилка. Профспілки – це не просто захист від свавілля роботодавця. Це механізм забезпечення справедливих умов праці, безпеки та професійного зростання. В умовах, коли НАСА стикається з масштабними скороченнями бюджету, реорганізаціями і загрозою звільнень, профспілка відіграє критично важливу роль у захисті інтересів співробітників. Без нього працівники стають вразливими до управлінських рішень, які можуть бути прийняті без урахування їх думки та потреб. Сліди кризи, скорочення, закриття підприємств і атмосферу страху. Ситуація в НАСА виходить далеко за рамки простого позбавлення профспілкових прав. В останні місяці співробітники агентства зіткнулися з цілим рядом проблем.
Масові скорочення. В рамках реалізації бюджетного запиту президента Трампа на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік, НАСА зіткнулося із загрозою наймасштабніших скорочень витрат за всю історію агентства. Це призвело до запуску програми добровільного звільнення D R P, в результаті якої тисячі співробітників опинилися перед вибором звільнитися або залишитися і ризикувати втратити роботу. Закриття підприємств. НАСА планує закрити ряд підприємств, включаючи центр відвідувачів та їдальню в Годдарді. Це не тільки позбавляє співробітників можливості обмінюватися знаннями і налагоджувати відносини, але й створює серйозні проблеми з безпекою і доступом до необхідних послуг. Атмосфера страху. Співробітники НАСА повідомляють про підвищені обмеження та побоювання помсти. Керівництво агентства, мабуть, намагається придушити будь-яку критику і не допускати обговорення проблем у відкритій формі. Що далі? Указ Трампа – це лише один із симптомів глибшої кризи в НАСА. Агентство стикається з серйозними викликами, пов'язаними зі скороченням фінансування, реорганізацією та політичним тиском. У цих умовах надзвичайно важливо, щоб співробітники НАСА мали можливість захищати свої інтереси та представляти свої вимоги. Мої думки та спостереження. Я вважаю, що указ Трампа – це серйозна помилка, яка може завдати непоправної шкоди НАСА. Позбавлення співробітників права на ведення колективних переговорів – це не тільки порушення їх прав, а й підрив основи професіоналізму та ефективності агентства. Я впевнений, що Конгрес повинен втрутитися в цю ситуацію і скасувати указ Трампа. Крім того, необхідно розробити нові механізми захисту інтересів співробітників НАСА і забезпечення справедливих умов праці. Я також вважаю, що співробітники НАСА повинні об'єднатися і боротися за свої права. Необхідно створювати альтернативні платформи для обговорення проблем і захисту інтересів. Рекомендація. Конгрес – скасувати указ Трампа і вжити заходів щодо захисту прав співробітників НАСА. Співробітники НАСА – об'єднатися і боротися за свої права. Створювати альтернативні платформи для обговорення проблем і захисту інтересів. Керівництво НАСА – прислухатися до думки співробітників і створити умови для відкритого діалогу. Громадськість – підтримати співробітників НАСА і вимагати від уряду захисту їх прав. Укладення. Майбутнє НАСА залежить від того, наскільки успішно агентство зможе подолати поточну кризу. Позбавлення співробітників права на колективні переговори є серйозним ударом для морального духу та професіоналізму.
Необхідно відновити баланс між інтересами держави та правами працівників, щоб забезпечити довгострокову стійкість та ефективність космічного агентства. Я сподіваюся, що дана стаття допоможе читачам зрозуміти серйозність ситуації в НАСА і спонукає їх до дії. Майбутнє космічної індустрії в наших руках.